Президентські вибори у Польщі стали одними з найнапруженіших у сучасній історії країни. Про це повідомляє видання «Європейська правда».
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Ще до другого туру було зрозуміло, що боротьба між кандидатами, представником чинної влади Рафалом Тшасковським та опозиційним Каролем Навроцьким, буде надзвичайно запеклою. З невеликим відривом перемогу здобув Кароль Навроцький, директор Інституту національної пам'яті. Хоча він формально йшов як незалежний кандидат, його активно підтримувала опозиційна партія «Право і справедливість». Навроцький зумів перемогти, незважаючи на значну хвилю компрометуючих матеріалів, частина з яких була відома ще до початку кампанії, а інша з'явилася напередодні другого туру. Будь-хто інший навряд чи витримав би такий інформаційний тиск. Проте його виборці виявили високу лояльність і скептично ставилися до всього, що публікували критичні до нього ЗМІ. Це дещо нагадує стиль підтримки Дональда Трампа у США. Крім того, Навроцького з Трампом об'єднує критичне ставлення до України, зазначає видання. Під час кампанії він виступав проти так званої бандерівської ідеології, застерігав від українізації Польщі, обіцяв блокувати вступ України до НАТО і висував вимоги щодо євроінтеграції Києва. Перемога Навроцького може суттєво змінити зовнішню політику Польщі, зокрема у відносинах із Україною. Ще до голосування були ознаки охолодження відносин. Зокрема, через очікування перемоги Навроцького Єврокомісія затягувала з вирішенням питань щодо торгових преференцій для України, що завершилися п'ятого червня. У результаті довелося тимчасово повернутися до старих умов торгівлі, які діяли до дві тисячі двадцять другого року. Тепер же вести переговори про нову лібералізацію буде ще складніше. Хоча ці питання перебувають у компетенції уряду, політичний тиск змусить кабінет Туска діяти обережніше, особливо в таких чутливих темах, як експорт сільськогосподарської продукції. Водночас Славомір Менцен, чий електорат підтримав Навроцького у другому турі, уже нагадав йому про обіцянки, дані під час підписання декларації в Торуні. Зокрема, виборці очікують, що інтереси Польщі стоятимуть вище за українські, а також, що Польща не направлятиме свої війська до України і заблокує її вступ до НАТО. Наразі, як зазначає видання, можна сподіватися, що перемога Навроцького не позначиться на обсягах військової допомоги Києву, адже він уникав прямих обіцянок її припинити. Проте не виключено, що частіше лунатимуть вимоги подяки з боку України, як у питаннях історичної пам'яті, так і у вигляді привілеїв для польського бізнесу.
Серйозною проблемою можуть стати саме заяви Навроцького про історичне минуле. Вся його кар'єра базувалася на так званих антибандерівських тезах, і цілком ймовірно, що вони знову лунатимуть на державному рівні. На цьому фоні, як зазначає видання, можливе посилення провокацій з боку і Росії, особливо в темі історичної пам'яті. Наслідки виборів уже позначились на становищі української громади в Польщі. У публічному просторі зросла кількість критичних висловлювань, і їх озвучують політики найвищого рівня. Ця тенденція, ймовірно, лише посилиться, адже виборчий цикл у Польщі триває. У такій ситуації Україна має переглянути свій підхід до відносин із Варшавою, зазначає видання. Час відходити від емоційних гасел дві тисячі двадцять другого року та переходити до прагматичної розмови, де наголос робиться саме на взаємно вигідній співпраці. А для польського уряду результати виборів мають стати сигналом. Гра на антиукраїнських настроях і спроби загравати з ультраправими не завжди приносять перемогу. Напередодні важливих парламентських виборів, можливо, варто обрати абсолютно інший курс. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!